Наприклад, якщо ви хочете грошей, швидше за все, ви хочете грошей для якихось ваших базових потреб. Хтось хоче грошей для того, щоб полюбити себе. Переконання в голові: будуть в мене гроші, я буду хороший. Хтось хоче грошей для того, щоб купити любов. Я буду мати гроші, я зможу комусь там щось там дати, зробити, і вони будуть думати, що я хороший. Я буду мати гроші, я буду відчувати себе в безпеці. Я буду мати гроші, я буду незалежний. Я буду мати гроші, я буду робити, що хотіти. Свобода у кожного з вас – це інша інтерпретація. І коли ви взнаєте якусь інформацію про те, як там стати багатшим, вам говорять деякі універсальні правила. І мозок дуже гарно любить універсальні правила. Але йому насрати на універсальні правила. Ну, тобто він любить їх це зробити картинкою і думати про це, але ніякої дії для цього не давати. Тому що якщо насправді вам потрібна любов, а ви собі в голові тримаєте, що от мені треба заробляти гроші, але коли я буду заробляти гроші, я буду брати гроші в людей. А коли я буду брати гроші в людей, блін, я буду для них поганий. І оці розрізи такі в вашій голові, коли ви не цілісний, власне, є одні з самих основних ваших саботажів. Ми зачастую їх не усвідомлюємо, ми їх не розуміємо. Ми про них не задумуємося, тому що ми вибираємо жити оцим більшим відділом нашого мозку, який просто так привик. І він говорить: от оце, тобі треба гроші, да, тобі треба гроші. Ти живеш з переконанням, що тобі треба гроші, чи там тобі треба працювати, чи там ще щось, чи там тобі треба дисципліна. От треба мені дисципліна. І коли ти починаєш себе дисциплінувати, ти себе починаєш дисциплінувати, бо треба, бо треба, бо треба. Наскільки хватає вашої енергії? Вона завжди скінченна, якщо її не поповняти.